Коли цивільна людина дивиться новини, може скластися враження, що війна – це хаос, крик по рації і навмання випущені снаряди. Але сучасна війна – це перш за все дані. Хто швидше зібрав інформацію, хто швидше її зрозумів і хто швидше прийме рішення по наявним викликам або задачах. Україна воює проти Росії не лише автоматами та снарядами, а новими технологіями і сучасним програмним забезпеченням. Дрони, роботизовані комплекси НРК, крила дальньої розвідки, бомбери та грузові дрони, і навіть супутники, ЄРЛС, радари і ще багато різного. Все працює на піхотинця і для забезпечення боєздатності війська. Кулемети, танки, гранатомети, артилерія – все це об'єднано на двох провідних платформах, таких як Дельта і Кропива. І якщо Дельта появилася відносно недавно у війську, то за допомогою Кропиви ще з 2014 року наше військо відправляло орків до Кобзона. Тоді ще назва була Армія СОС, але це трохи пізніше. Всім бажаю здоров'я! Дуже я довго планував зняти ось це відео, видавити з себе. Постійно щось оновлювалося, постійно щось не підходило, щось завжди було нове, як в житті, так і, в принципі, на тих програмних забезпеченнях, які сьогодні будемо ми розбирати. Але от настав той час, і сьогодні я буду розповідати про такі важливі програмні забезпечення, як Дельта і Кропива. Тому сідайте зручніше, хто ще не підписався, попрошу підписатися. Так я буду отримувати мотивацію, задоволення від того, що мене хтось дивиться і підтримує. Також у мене є Patreon. На Patreon я опублікував відео, більше години часу воно триває. І за невеликий донат ви можете глянути його. Тема цього відео є скиди для Mavic і Autel. По гранатах, по техніці безпеки, як поводити себе, з якої висоти кидати, які гранати кидати. Дуже інформативне відео, підійде як для досвідчених воїнів, так і для тих, хто буде тільки вступати в Збройні Сили України. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео, тому переходьте, донатьте, лайкайте, підписуйтеся, а ми будемо розпочинати. Розпочинати ми будемо з програмного забезпечення Delta. Delta – це є, по суті, мозок нашої армії. Це є надсучасні технології, які хотіли би в себе запровадити як НАТО, так і Сполучені Штати Америки. Сервера даного програмного забезпечення знаходяться за кордоном для того, щоб, по зрозумілих причинах ворог не зміг би зробити там диверсійні якісь пошкодження або там влучити ракетою і вивести з ладу всю повністю техніку. Де в кого виникнуть запитання, для чого ж за кордон вивозити це програмне забезпечення, я вам скажу так. Вся повітряна обстановка, вся наземна обстановка, лінії окопів, все повністю переміщення, навіть вплоть до скупчення піхотинців і мобільних пристроїв ворога, все знаходиться на цьому програмному забезпеченню. Так, наші бачать, де є ворог, де він переміщається, де є в нас лінія окопів. І це все в прямому ефірі моніториться. Навіть недавно вийшло оновлення, що білий список терміналів Starlink потрібно через Дельту оновити і отримати нормальний доступ для того, щоб вас не блочили. Тому що, якщо ви чули, недавно залітали шахеди з терміналами Starlink і їх коригували з рашки. Вони в нас виконували свої бойові задачі. Цим самим ворог якби виконував свої поставлені задачі по знищенню нашої інфраструктури, як військової інфраструктури, так і цивільної, і завдавав нам великої шкоди. Зараз ці термінали Starlink всі відбілюють через програмне забезпечення Delta. Також недавно прийшло оновлення на програмному забезпеченні Delta, щоб закуповувати дрони. Тобто є такий сайт, називають ще його військовим Amazon, називається він Brave One. На ньому військовослужбовці, підрозділи, які, наприклад, роблять успішне застосування тим чи іншим дроном, встановлюють рейтинг, і через Дельту можна відмоніторити, який засіб є найбільш ефективним. Це є дуже круто, тому що максимальна антикорупційна система буде вибудовуватися навколо цього, тому що не зможуть там пропихати депутати або привладні, наприклад, там якісь депутати проплачені свої технології, які не потрібні, просто відмивати на цьому гроші, а буде все зв'язано виробник, армія, підрозділ, тобто застосування, маркетплейс, який зв'язаний через Дельту, і встановлені оцінки від фахівців, які працюють на цих засобах. Також в програмному забезпеченні Дельта є така вкладка, як вежа. Вежа – це є прямі ефіри всіх безпілотних систем, які є на фронті. Вони зв'язані всі в сітку і виведені на екрани. І на цих екранах видно, який підрозділ, який пілот, тому що програмне забезпечення встановлюється на пульт і видно серійний номер, який пульт літає, звідки літає і в якому підрозділі. Простого звичайного рядового солдата безпілотника може побачити той самий київський генерал, подивитися, як він літає і виконує свої бойові задачі. Я, наприклад, не <laughs> дуже би хотів, щоб там дивився якийсь старий діду, як я там літаю і роблю розвідку, але технології є такі, і вся інформація виноситься в Дельту, і в Дельті ви можете це все Промоніторити. Також в Дельті є свій закритий чат, який називається Elements. Він повністю зашифрований, надається вам дозвіл, через свій логін заходите, і він повністю зашифрований і набагато безпечніший, як Signal, WhatsApp і всі інші. Найосновніша вкладка, яка є в Дельті, це є монітор. На моніторі всі найсвіжіші знімки супутників, всі повністю рельєфи, ортофотоплан — це <laughs> пристрій, який там фотографує з повітря і дає нові знімки, нові дані для того, щоб бачили, де переміщається ворог, куди рухається противник, на якому транспорті і де його скупчення, для того, щоб в подальшому <laughs> туди успішно влучити тою чи іншою ракетою. В принципі, Дельта, щоб ви розуміли собі, вона постійно оновлюється, навіть якщо я от зараз це відео запишу, ви його там переглянете і через, там, не знаю, коли ви це відео будете взагалі дивитися, ще щось оновиться. Тобто було там Брейван, був там монітор, була вежа, а ще додаються різні модулі, навіть симулятори вже зараз додаються. Я інколи стрімлю на цьому каналі симулятор Обрій, розробниками якого є українські конструктори, це є точніше творча розробка, дозвіл і ключі також отримуються через Дельту. Вона підв'язана напряму до Дельти і також отримуються ці ключі через Дельту, якщо ви там верифіковані. Все це добре, все це круто, Дельта вона є крута, але вона є дуже, дуже, дуже зашифрована, чи як це сказати. Якщо ви, наприклад, маєте Дельту, маєте аккаунт, вам обов'язково мусить хтось погодити той чи інший доступ. Якщо би зараз кожен рядовий солдат, в тому числі і я, і другий, і третій, мав повноцінний доступ, до, наприклад, там, до інформації по повітряній обстановці, по стрімах, по повітряній обстановці або переміщенню якомусь, створив би якісь телеграм-канали непотрібні, ну і відповідно це є інформація, і це є небезпечно. Тому кожен підрозділ надає кожній людині якийсь кусочок інформації для того, щоб ви могли собі там працювати. Наприклад, якщо ви стрімите, ви є безпілотник, вам дається стрім, <laughs> вам дається пульт, дається вежа Pilot, встановлюється на той пульт, і ви стрімите в Дельту, дивитеся за своїми конкретними цілями, передаєте всі дані в Дельту, і на стрімі ваш голос чути, що ви говорите, що ви коментуєте і що ви спостерігаєте. Також недавно додавалася така функція, як Target Hub. Target Hub – це є, по суті, <laughs> таргет, ну, воно і звучить як торгівля, торгівля цілями. Торгівля цілями, наприклад, якщо ви стоїте на якомусь напрямку і є дуже багата велика кількість підрозділів. Може бути там ТРО, наприклад, якийсь батальйон розвідувальний і ще, наприклад, там артилерійська бригада. І <laughs> всі безпілотники Мавіком побачили, наприклад, БТР або танк.
І всі <laughs> одразу хочуть туди стріляти, там, наприклад, десятками тисяч снарядів по тому бетеру. Відповідно, це є нераціональне використання ресурсів, нераціональне використання артилерійських снарядів. І зробили таку функцію в Дельті, як Target Hub. Тобто, якщо є ціль, зафіксував її безпілотник, дає безпілотник інформацію, і на тому напрямку, тому чи іншому, наприклад, якщо це на Покровську стоїть там 44-та бригада, дає запит, що в неї є снаряд відповідний, відповідна гаубиця, вони можуть відпрацювати. Вони фіксують цю ціль, закріплюють за цією бригадою, і бригада, наприклад, 44-та, вистрілює снаряд і там попадає в цю ціль, відповідно, її нараховуються бали. Є така функція, якщо ви чули, є бали, військові отримують бали, і вони можуть купляти, наприклад, якісь там техніку, дрони отримувати, різні плюшки від Збройних сил або Міністерства оборони України. Також це <laughs> єбали, так і їх називають військові жартома. За них ви можете купляти там дрони, вплоть до Хаммера, якщо ви назбираєте, можете броньовану машину купити. Також це все робиться через Дельту, через Брейван, те, що я скоріше говорив. І зв'язується все це напряму з вашим підрозділом. Тому це все зручно, це все дуже по-цифровому, це дуже технологічно і виглядає воно дуже круто. Мені подобається і мотивує мене, як це все розвивається. Так, про вежу сказав, про монітори я розповів, про єбали розказав, про вежу Pilot розказав. В принципі, по Дельті все. Також я залишу посилання на Telegram-канал. Інколи я там публікую багато різної інформації. Можете в коментарях писати свої запитання. І що, рухаємося до Кропиви. Кропива – це програмне забезпечення. Взагалі, як виходила Дельта, вона вийшла в 2023 році, Кабінет міністрів прийняв закон, щоб Дельта була і прийшла на озброєння в Збройні Сили України. Я не розумів, для чого запроваджують Дельту, а якщо в нас є Кропива. Я в Кропиві дуже багато працював, дуже багато інформації передавав, і я не розумів, чому Кропиву не розвивають, а от тут впроваджують Дельту. Але потім до мене дійшло, що це зовсім дві різних програми. Якщо, наприклад, Дельта – це є ядро Всесвіту, то Кропива – це маленький такий паросток. На базі, наприклад, одного фундаменту будується окремий будиночок. Наприклад, є в нас Дельта, це є основний фундамент, на ньому вже будується, наприклад, Брейван, вежа, ще там, ще там, ще там, ще там дуже багато різних програмних забезпечень, за допомогою якого ми виконуємо бойові завдання. І одним програмним забезпеченням є Кропива. Кропива – це є, по суті, Такий рушійна сила нашої війни, тому що вона взагалі створена ще в 2014 році, хто ще служив в АТО і ООС, вона колись називалася Армія СОС, і за допомогою цієї програми артилеристи працювали по цілях. Я не знаю і конкретно там, ну, в коментарях можете написати, як вона працювала колись у 2014 році, але знаю, що вона називалася Армія СОС і працювали по ній здебільшого артилеристи. Зараз в Кропиві можуть працювати як артилеристи, так і мобільно-вогневі групи, танкісти, навіть авіація може працювати. Також в Кропиву передається повітряна обстановка через графіт, через відповідні профайли і VPN-сервера, але вона не має таких можливостей, таких як Дельта. Якщо, наприклад, взяти Дельта, це є такий повністю сервер, який забезпечує повністю всю армію від супутників до знімків супутників, старлінків і стрімів, то Кропива — це є, по суті, одна гаубиця, яка стріляє по одному напрямку. Тобто, якщо, наприклад, Дельта керує повністю бойовою обстановкою, всьою, яка є в армії, то Кропива — це є окрема частинка, яка суто воює. Тобто це є, по суті, такий польовий командир, який допомагає орієнтуватися в просторі. Також, якщо взяти цих дві програми, то Дельта, вона працює суто з інтернетом, недавно вийшов в неї додаток, вона також офлайн буде працювати, а Кропива, вона працює офлайн. І якщо, наприклад, на звичайний планшет можна встановити, там, якщо у вас 64 ГБ пам'яті є планшет, ви можете встановити, наприклад, Кропиву, то на простенький планшет з Дельтою ви працювати не будете, тому що дуже багато шарів, дуже багато інформації, і планшет з простими характеристиками звичайними, він не буде коректно працювати. А Кропива буде. Кропива має офлайн мапи, а Дельта працює тільки з інтернетом. Якщо, наприклад, вона встановлена на комп'ютері, вона не встановлена, вона є просто у відкритому доступі. Якщо ви там, наприклад, введете Delta Milgov.ua в Google, вам виб'є звичайний сайт, в якого <laughs> ви можете за допомогою логіна і паролю зайти. В принципі, я посилання можу залишити на Дельту, і ви можете глянути, як вона там от так виглядає, її оболонка. <laughs> Це безпечно. Дуже багато інформації про Дельту є в інтернеті, на різних форумах, в інтернеті, в Вікіпедії. Всі знають про Дельту, знають, що вона робить, але зламати її не можуть. Тому що Дельту розробили найпровідніші айтішники всієї України, і це є цивільна розробка, яка була такий концентрат, вижимка найкращого, була зроблена і передана Збройним силам України. Також Кропиву зробили <clears throat> Цивільні люди і передали Збройним силам. Так. На жаль, <laughs> в нас в Міністерстві оборони не можуть це <laughs> робити, доводиться цивільним людям, але, в принципі, я б хочу продовжити тему про Кропиву. Що вона в собі має? Вона має в собі інтерфейс, це є звичайна польова карта з додатковими інструментами, які ви можете наносити орієнтири, свої бойові позиції, де ваші групи знаходяться, у вас є натівського зразка всі повністю позначення, КСП, вогневі позиції вже сказав. Ну і різні такі речі, як висоти, перепади висот, рельєф, пряма видимість, все, що вам потрібно для того, щоб орієнтуватися в просторі і розуміти, яка місцевість навколо вас для того, щоб наносити вогневі ураження. Також ви можете прокладати треки. Треки також можна записувати, тобто, якщо у вас є офлайн-карта, у нас були такі випадки, що розвідувальники ходили, наприклад, перевіряли маршрут, вони записували трек, і потім цей трек можна в текстовому документі просто скинути ручками і встановити на інший планшет. Відповідно, вже ціла рота може їхати і рухатися своїм командиром роти по тому маршруту, який вже хтось проклав, хтось туди пройшов, і цей маршрут вже є безпечним. Тому Кропива має дуже багато крутих моментів. Ці треки я особисто перекидав, також вона має функцію сцен. Якщо у вас є якась сцена, тенета групи, про тенета групи я потім пізніше розповім. Є, наприклад, підрозділі, Кропива також під'єднується так як окремий сервер і може бачити всі свої підрозділи, всі позначення, всі, хто де знаходяться, але є функція сцен. Сцени можна перекидувати і сцени можна сортувати. Сцени можна скидувати на окремі планшети з обмеженнями, тобто вибрати окремі позначення, окремі тактики і скинути ручками тому чи іншому користувачу, для того, щоб підрозділ міг рухатися. Наприклад, якщо в бригаді є лінія фронту, наприклад, умовно 10 кілометрів, і їм потрібно володіти ще з суміжними підрозділами, хто де знаходиться, то для роти інформації, яка знаходиться на Кропиві, в якійсь одній конкретній сцені, вона буде коректніша і вона і без потреби закидувати повністю цілу сцену одному Одному підрозділу, одній роті для того, щоб вона продовжувала свій рух або ведення своїх бойових дій. Також в Кропиві є офлайн-мапа, це я говорив на початку, своє місце знаходження ви включаєте, звичайно, свою точку GPS і прив'язуєте до місцевості, відповідно виставляєте КСП і свої всі вогневі позиції, вогневі засоби. Вогневі засоби додаються, видаляються, додаються там танки, різні артилерія, все, що ви хочете, все можна виставляти і з допомогою Кропиви коригувати свої вогневі засоби. Ось таке сьогодні інформативне відео. Я всім дякую за перегляд. Якщо вам відео було корисне, обов'язково підпишіться, поставте лайк і по можливості задонатьте за підрозділи, які є за реквізитами. Також підписуйтеся на Telegram, на соцмережі, постараюся виходити по можливості і записувати такі інформативні відео. Тому всім бажаю мирної, спокійної ночі, дня, хто коли дивиться це відео. Всім дякую за перегляд. Па-па.